Кращого з найкращих охоронця визначають у Львові. До міста з'їхалися бодігарди з усієї України, а ще представники Румунії, Болгарії, Білорусі та Чехії. Усього 24 команди. Змагання відкриті, тож у глядачів є унікальна можливість побачити, як забезпечують спокій політиків і зірок шоу-бізнесу. У нюанси професії тілоохоронця вже втаємничена Ольга Крупник.
Ой, як чуть не прозівав. Тік подкрався тихенько, який терорист.
Клієнта ведуть крізь натовп фанатів. Серед них нападник. Хто він і коли себе виявить, учасникам змагань невідомо. Оцінок у цій категорії ставлять кілька – за супровід, відбиття атаки та евакуацію.
І я вже чітко знаю всі буквально тонкості цих помилок, і як їх виправляється, як готується команда, як в психологічному плані, фізичному плані.
Не довести до нападу – ось вищий пілотаж, кажуть учасники змагань. Імена своїх клієнтів бодігарди не називають, перчених історій не розповідають. Усе це, кажуть, таємниця. Глядач і так може побачити, як працюють професіонали.
Вони показують на те, на що вони здатні, таким чином рекламуючи свою службу, свої послуги і підвищуючи імідж Державної служби охорони.
Як рівні з чоловіками змагаються жінки. Визнають, фізично слабші, але мають свої козирі.
Не во все места, во-первых, мужчина может зайти, телохранитель. Во-вторых, во многих моментах женщина намного выгоднее телохранитель, чем мужчина. Во-первых, ее не видно. Когда рядом идет хрупкая девушка, ну, не каждый может подумать, что это может быть телохранитель.
За 2 дні змагань львів'яни побачать вправи з рукопашного бою і стрільби, подолання смуги перешкод на автомобілі. А ще, як шукають вибухівку і рятують поранених. Лише після цього журі визначить найкращих в охоронній справі. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.